Сили протиповітряної оборони України 25 вересня збили російський бомбардувальник Су-34 над Запорізькою областю. Це один із ключових літаків, який Росія активно використовувала для ударів по позиціях на фронті. Знищення такого літака – важливий сигнал про ефективність української ППО. Союзники також підтвердили, що постачання зброї Україні триватимуть на постійній основі. Поблизу Південноукраїнської атомної електростанції сьогодні стався небезпечний інцидент. Безпілотник вибухнув усього за 800 метрів від енергоблоку. Хоча сама станція не постраждала, МАГАТЕ попереджає про серйозні ризики і наголошує: атаки в зоні ядерних об'єктів можуть мати катастрофічні наслідки. Головнокомандувач Збройних сил України заявив, що масштабний наступ Росії навесні та влітку 2025 року провалився. Кремль витратив колосальні ресурси і намагався зламати українську оборону, але жодної стратегічної мети не досяг. Лінія фронту лишилася стабільною, а українська армія продовжує тримати позиції.